Почалась велика вібрація мотокоси. Що треба робити? Питаєте мене люди. Дивіться, первим ділом зверніть увагу на свої втулки, ті, що у вас тут в штанзі. Можливо, вже йде вироботка, вже у вас вал там вже, коротше, б'ється. Потім на сам вал треба подивитися, може, там шліци вже злизалися. Потім треба дивитися на редуктора, тобто верхні, нижні, як там все там зроблено. Так само може бути ось у верхньому є тут амортизатор, можливо, щось вже з ним, теж якась вібрація може відбуватися. Тобто є куча-куча факторів. Ну, первим ділом це, звісно, ті, що йдуть втулки, це, ну, часто із-за них, тобто буває таке. Потім ту саму муфту зчеплення теж подивитися, десь там може теж може бути щось вже пружинка розслаблена, тобто, ну, все буває. Тому подивіться просто на втулки. Ну, там, звісно, так не буде видно, там треба їх повністю вибивати, розбиратися, куча, кажуть, роботи, але я думаю, такі штуки поміняли і все там має бути нормально. Тобто там буває просто під діаметр труби або 28, або 26, бо є люди, типу, ну, шукають, там тут поміряли, яка труба там в них 25, то, наприклад, це бачите, тут пише ті розмір 23,5, це під трубу 26, тобто вони ж по-любому будуть тут діаметри менше, щоб вам трубу ж вставити. А на упаковках там пише просто під уже діаметр трубу. Тому ось така може інформація буде комусь корисна, бо там люди буває думають, що робити, купують вже, звісно, штанги, типу, зібрані з валами, тобто така альтернатива, але можна просто повибивати ті втулки і вставити ось такі нові.